Загублена у перегонах з часом традиція сімейного застілля, схоже, поступово повертається в культуру Америки. Хоча з мешканців 34 розвинених країн американці витрачають найменше часу на приготування домашніх харчів лише півгодини на день, куховарити вдома стає все більш популярним у Сполучених Штатах. Сприяють цьому чисельні телевізійні програми, а допомагають навчитися швидко і якісно готувати кулінарні школи, які останнім часом переживають стрімкий розвиток. Як це відбувається, розповість Руслан Петричка.
Не кожного дня цій родині у передмісті Вашингтона вдається повечеряти разом. Однак принаймні два рази на тиждень Джейн Расмюсен намагається зібрати своїх рідних за обіднім столом.
It's just really nice to have a
Насправді дуже гарно разом вечеряти. Дуже важливо знайти на це час у своєму напруженому графіку.
incorporate that into your week. It makes such a big difference.
Однак, як більшість американок, Расмюсен поєднує роль матері та дружини з професійною кар'єрою. Вона адвокат, тож знайти час на приготування вечері дуже складно. До того ж, її діти дуже прискіпливі.
I don't really like much food, so it's kind of annoying eating food.
Мені взагалі їжа не подобається. Це так нудно їсти.
You're just going to make two little slits.
За допомогою Расмюсен прийшла сюди.
It says 25 to 30 minutes.
Кухарська школа кулінарія у містечку В'єна пропонує заняття різної складності.
Center rack.
Від приготування найпростіших страв до складної випічки.
It will have to do.
Люди, які тут навчаються, не збираються ставати професійними шеф-кухарями. Вони лише хочуть більш впевнено почуватися на своїй домашній кухні і тішити своїх рідних новими смачними стравами, каже Стефан Сенс, виконавчий директор цієї школи.
It has been a change.
Ситуація в суспільстві змінилася.
I think, a shift in the interest.
З'явилося багато людей, які прагнуть навчитися готувати.
All right, here we go.
Cooking has had a great
Відбувся вибух зацікавленості куховарством.
explosion in interest.
Пожвавлення інтересу до куховарства серед американців спричинило швидкий розвиток школи, яка почала пропонувати уроки приготування їжі 2 роки тому.
We now have, I believe, 15 chefs working at the school.
Тепер у нас в школі працює 15 шеф-кухарів. На початку було лише 4.
When we first started, there were just 4.
Коли ми тільки починали, в класах було не більше 5-6 людей.
So when they first started, they had 5, 6 people.
Тепер у класах у будній день по 12 людей, а у вечірні години та на вихідні вдвічі більше. Такі школи набувають популярності частково завдяки телевізійним програмам, присвячених кулінарії, які цілодобово транслюють на спеціальному кулінарному каналі.
We've got 1 hour left till we need to open.
Сенс каже, що це не єдина причина.
I've watched change from people just grabbing something out of the freezer and throwing it in the microwave, and everyone eating at different times, to everyone else sitting down and enjoying a meal together.
Раніше люди просто хапали щось із морозильника, розігрівали в мікрохвильовій печі і їли кожен сам по собі. Тепер все більше родин сідають за стіл разом.
I think that is coming back into the mix.
Я думаю, ця традиція почала повертатися.
Це, безперечно, стосується і родини Расмюсенів.
I find that here when I have not just made the same things over and over, and when we actually have an opportunity to sit down together And eat.
Мені здається, що всі почуваються краще, коли я кожного разу готую щось новеньке, та коли ми всі разом сідаємо за вечерю.
Діти кажуть, що завдяки кулінарним урокам їх мама набула впевненості у собі.
Вона випробовує нові страви, які не обов'язково їй до вподоби, але подобаються родині.
That she was willing to try new stuff, stuff that she might not necessarily like, but she thought that the family would like.
Вона навіть готує страви, про які я ніколи раніше й не чула.
She made things I never had before, or I've never really heard of.
Джеймс не проти продовжити навчання.
Had sugar in their diet.
Звичайно, каже вона, якщо знайде на це вільну хвилинку.
So you want to get a lien against the house for if he sells it, right?
Руслан Петричка, Голос Америки.